Сказати, що це дуже маленьке село, там 28 сьогодні тільки будинків, в яких живуть люди. І ми хотіли взяти села різного розміру. Оце маленьке село, друге село Шестовиця, там біля 500 людей. Це вже В Шестовиці ми вже зробили дві музейні кімнати, дуже красиві, вони зробили, ми їм допомагали, але вони самі зробили.
А що будете робити в Шестовиці?
Це були лідери, які свій ентузіазм виявили. Це для нас дуже важливо. Ми хочемо в Шестовиці зробити реабілітаційний центр. Ми вже про це розмовляли з ректором університету педагогічного Чернігівського, і вони готові. В Шестовиці є стара школа, в Шестовиці зараз немає школи, немає дитячого садочку. І ну, це таке село, яке взагалі, коли ми туди прийшли, нам сказали, взагалі, чому ви починаєте там працювати, це вмираюче село. Розумієте, але село з історією, де найбільша в світі стоянка вікінгів була відкрита, де величезна кількість артефактів звідти було взято. Це село, яке має величну історію, село, де народився Морачевський, який вперше Святе Письмо переклав українською мовою. Ну, розумієте, ну не можна такі села, і потім, я вам скажу, села сьогодні – це запорука розвитку України, тому що ми знаємо, що в Україні завжди більшість дітей народжувалась в селах. І сьогодні в містах, де ну, досить важко дитину виховувати, тому що це є важко і в плані моральному, і в плані матеріальному. А в селах все-таки діти – це допомога родині, і в селах завжди було більше дітей в сім'ях, ніж в містах. І ми розраховуємо на те, що якщо ми будемо піднімати наші села, то ми цим чином зможемо вплинути на демографію України. І Седнів, звичайно, це також надзвичайне місце по своїй красі, надзвичайне місце по своїй історії, тому що Яков Лизогуб, якому це було подаровано ще в 16 столітті. Тобто це надзвичайно, надзвичайно цікаве місто, там садиба Лизогубів. Ми завжди так дивились на неї збоку, і вона така красива з вигляду, там прекрасний парк, там прекрасні краєвиди, але коли ми зайшли всередину, ми зрозуміли, що щось треба робити.
Ну, це філіал історичного музею, обласного імені Василя Тарновського.
Це філіал історичного музею. Ми вчора написали листа директору історичного музею. Ми вчора працювали з активістами в цьому селі, і вони вже організували свою жіночу організацію. Це для нас також дуже важливо. І ми написали листа, ми просимо, щоб нам дозволили працювати цій організації, не нам, Національній раді, а Внутрішній організації, Седнівській жіночій організації, громадська організація, яку вони назвали «Меланія». І ми просимо, щоб дозволили працювати в трьох кімнатах. І ми вже починаємо реставрувати, ми починаємо ці кімнати доводити до такого стану, щоб ми могли туди запросити наших спонсорів, наших донаторів ми могли б запросити, ми могли б показати, як в цьому чудовому місті можна зробити гарні осередки навіть за умов війни, коли, звичайно, Україна все, що може, віддає фронту, віддає на те, щоб ми залишились вільними, але разом з тим, якщо інші держави нам дають якісь кошти на інші цілі, то ми вважаємо, що їх потрібно використовувати для того, щоб відроджувати наші села. І в селах, щоб жінки мали своє місце. От, наприклад, в Седнєві є прекрасний ансамбль жіночий «Берегиня», і вони десь там в якійсь каптьорці, вони там тримають свої речі, вони не мають навіть кімнати своєї. Ми хочемо для них зробити кімнату, ми хочемо, щоб це було, ну, щоб люди отримували задоволення від спілкування одним з інших в прекрасних якихось умовах, які відповідають таким умовам, які мають люди, жінки у всьому світі.
Пані Алло, роль громади у вашому проєкті. От.